Всіх вітаю! Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Достигає один із чудових дивовижних сортів нектарина в моїй колекції. Сорт Arctic Glo. Як самі бачите, сорт червоном'ясий, дуже солодкий, просто неймовірний. Е, просто, знаєте, такий присмак, е, не схожий ні на один нектарин, що я маю в своїй колекції. Це витвір Флойда Зайгера. Е, дуже поважна людина, шанована в усьому світі садівництва. Е, цей сорт був виведений в дев'яностих роках в Каліфорнії в інституті Zeiger Genetics і являється дуже цікавим сам по собі, як смакові якості, так і за те, що у нього м'якоть червоного забарвлення, і кожен плід по забарвленню всередині не схожий на іншого. Є, знаєте, більш червоне забарвлення, є, є менш, більш біле таке забарвлення. Ось бачите, протилежна сторона і вже більш біле. Тут все йде червоне, дуже таке, знаєте, ну, соковите. Просто от тече нектарин. Єдине те, що він не відокремлюється кісточка. А так, сорт самозапильний, дуже цікавий. Бачите, листячка таке в нього більш е, такого салатного кольору. Це у мене, до речі, він привитий тут, він жирний світрінг персик. Так що ось такий він. Нектарин, сорт Arctic Glo. Чудовий, дуже незвичайний для всіх нас. Потребує обробок. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький. До нових зустрічей, друзі!